сьомого липня у парку відпочинку та культури імені Тараса Шевченка відбулося масове святкування фольклорного свята «Ой на Івана, ой на Купала». Це день літнього сонцестояння, свято тепла, молодості та кохання. Усі гостей на святі вітали веселі клоуни, запрошені братами Юрчишинами. Також усі бажаючі мали змогу подивитися на художню виставку робіт відомого хмельницького митця Дмитра Власійчука і за бажанням придбати вподобану картину. На імпровізованій, прибраній зіллям та квітами сцені і відбувалося усе дійство. Організаторами свята виступив районний будинок культури. Хмельничани та гості міста мали нагоду спостерігати театралізоване дійство, невід'ємними персонажами якого були Купайло та Купайленька, Лісовик, Тепле літечко, Сонечко, Урожай, Купальська ніч, Водяний та Русалоньки. А найбільш активні із присутніх взяли участь у святі як безпосередньо на сцені, так і в різноманітних конкурсах, що проходили у парку. Концертно-розважальна програма була наповнена виступами аматорських колективів районного будинку культури, школи естетичного виховання, творчих колективів та працівників санаторно-оздоровчих та ресторанних закладів міста, які упродовж вечора дарували глядачам гарний настрій. Вперше в нашому місті з досить цікавою програмою виступив аматорський колектив «Струни серця» Козятинської дирекції пасажирських перевезень Південно-Західної залізниці. Кожен присутній на святі зміг зарядитися позитивом та отримати масу задоволення.